Черга з вантажних автомобілів у Ягодині розтягнулась на вісім кілометрів. Водій Володимир Вівчарук везе до Варшави вантаж. Каже, знає про причини затримки.
Поляки без тесту на коронавірус не впускають в державу. Тому на українській митниці поставлено пункт, і де тестуються всі люди, які в'їжджають. По приїзду в очередях сім кілометрів було до митниці. На сьогоднішній день і годину від вчорашнього вечора я проїхав шістсот метрів.
Ну, їду з Луцька, вже стою сутки майже. От ще три годинки і буде сутки.
Причину затримки
А хто його знає? От все стоїть, нікого не пускають, хто не працює, чи наші, чи поляки, непонятно.
Перед пунктом пропуску два мікроавтобуси, у яких усі, хто перетинають кордон, здають тести.
Все добре? Все, дякую.
Це є антиген-тест, робиться десять-п'ятнадцять хвилин.
Які саме лабораторії працюють на кордоні, медик Галина назвати відмовилась. Керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Янко розповідає, це приватні лабораторії, їх роботу ніхто не контролює. Державний пункт тестування запрацює на митниці сьогодні, каже Наталія Янко, ціна тесту буде триста гривень.
За погодженням зі всіма службами сьогодні до кінця дня наші медичні працівники прийдуть сюди для того, щоб цю ситуацію виправити.
Черг у пасажирському напряму немає. Олександр Байковський їде з Запоріжжя до Любліна. Каже, тест вже зробив.
Вообще не знал. У меня прививка европейская. Мне сказали, меня не пустят без теста. Вчера тест стоил пятьсот гривен, сегодня шестьсот пятьдесят. Никто ничего не предупредил, никто ничего не сказал. Вот. А ехать надо.
Начальник Волинської митниці Артем Гузь каже, учора опівдні Польща офіційно повідомила про зміну правил в'їзду до країни, посилили контроль через поширення штаму «Омікрон».
Технологічна схема митного посту Ягодин дозволяє оформлювати двадцять-двадцять п'ять вантажних транспортних засобів за годину. Ми зі своєї сторони посилили виїзний напрям, збільшили кількість інспекторів, які здійснюють оформлення. На даний час ми фактично робимо тридцять-тридцять п'ять оформлень за годину. Я гадаю, що буквально за день-два ця ситуація вирівняється, тому що чому виникла така, будемо казати, масштабна пробка? У зв'язку з тим, що вчора водії, які прибули, вони не знали про необхідність П Л Р-тестування. І тому зараз іде постійне накопичення.
Нові правила перетину кордону не стосуються учнів, студентів, які навчаються у Польщі, людей, які їх супроводжують, каже Артем Гузь. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.